Так, сьогодні хотів би показати, як розширяти пройоми в несучих стінах. Спочатку вбивається жолоб під швеллер з одної і з другої сторони. Він стягується на шпильки і потім прорізається і вибивається все. Все максимально просто і ясно. Швеллер от і сверлим дірки і стягуємо. Так, і ще хотів показати пройоми. Там йде швеллер, бо тут нагружено балками. А маленькі пройоми уголочок. Потім він звариться між собою пластинами, стягнеться. Бо балки у нас йдуть так. Тобто тут воно має тримати от кусок стіни. Отак. Так, швеллер у нас іде 10 сантимів. Швеллер десятка. Уголок у нас іде 5 сантиметрів, 5 на 5. Шпилька у нас 15 или 16 мм в діаметрі. Зверніть увагу, з одної і з другої сторони ставимо шайби, щоб добре прижалося воно. Так, все діло виглядає. Ну, тут ще потрібно уточнити, що це один поверх. Якщо було б багато поверхів, там 3-4 поверхи, то я б, напевне, би усилював оці місця, тобто доварював би уголок, стойки, стягував би їх і стягував би до стіни. Тобто би дав би два уголка, пластини і стягнув би їх в стіну. І понизу теж би зав'язав, тобто зробив би такий квадрат, щоб зав'язати. Ну, як кажуть, завжди треба по ситуації. Все по факту дивитися, щоб, як кажуть, не попасти в просак. От така історія.
Закрили перемички от пінопластом, перетягнули сіткою. Так з усіма перемичками зробили.